Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Салат з брокколі. Отже, беремо голівку брокколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити воду. Далі воду потрібно посолити, доводити її до кипіння і всипати туди суцвіття брокколі. Все гарно розмішати. Знову доводимо брокколі до кипіння і варимо після закипіння 1-1,5 хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Витягаємо суцвіття брокколі з каструлі за допомогою шумовки і відразу занурюємо в крижану воду. Це потрібно для того, щоб процес варіння зупинився.